А хто це до нас приїхав? Привіт!
Привет.
Як діла? Хорошо? Молодець. Іди сюди. Ми йдемо козочок кормити. Ти з нами? Я йду годувати козенят і доїти. Там уже Назар і Оля годують двох. Зараз уже третя година, сьогодні пізніше вийшло. Ну нічого, вони зато проголодалися, будуть добре їсти.
Назар, корми її. Корми так, як тільки що на це при. Ну корми ту сіру. Сюда, сюда.
Дана їсть, Жасмінка. Оля годує барона, да?
Угу. Это вас.
І ще треба подоїти дві козочки, бо для Жасмінки тут молока півлітри всього, вона не наїдається. Їм уже по три місяці. Будемо їх переводити на двохразове харчування. Ну ось, випила вже все. Голодна.
Назар, трохи вище бутилку підніми. Барон побиває свій рекорд. На ціні вона вже випила свої кол.
А в неї було, в неї трошки було. Їтися сьогодні. Малеча. О, якраз ти, красавиця, ти мені й потрібна. Ти вже тут. Я закриваюся, щоб мені ніхто не заважав. І починаю доїти. Давай. Вчора ми зробили ясла нові для малих козенят. Трошки нижчі за великі ясла, щоб їм було зручно їсти. І сюди заходять навіть і дорослі кози. Дивіться, ясла вже пусті. Виїли все, тут смачніше і більше поміщається. Хочемо, щоб вони більше сіна їли.
Так, тепер годувати буду цих малят. Зараз Саша буде годувати перлинку й Діну. Малишку буде годувати Біляночка. І Ханна і Зефірка будуть пити молочко у Марусічки. І подивлюся, що до перепілочок, що в них там, мабуть, закінчилась їжа, треба додати. Друзі, дякую вам за ваші підказки, за коментарі. Ви пишете, що клітку треба робити нижчою і невисокою, тому ми з Олегом сьогодні поспілкуємося. Можливо, зробимо третій поверх. Ось тут можна розділити оцей другий поверх на дві частини і е, переселити перепілочок ще вище. Буде їм просторніше, буде їм гарніше. Я, правда, не мала коли дивитися відео, чому не можна високі клітки, але прислухаюся до вас, до ваших порад, тому що ви мені багато чого хорошого рекомендуєте і думаю, що це буде непогано. Я, до речі, про це думала. Думала не про те, що клітка висока, а думала про те, що їм тісно і треба ще одна клітка. Так що це у нас буде, е, вирішимо одразу два питання.